If somebody hurts you, I wanna fight, but my hand's been broken one too many times. So I use my voice, I be so fucking rude, 'cause they always win, but I know I'll lose.
Привіт! З вами канал ХВИЛЬОВА. Безсумнівно, подібні відео ви вже бачили у своїх соціальних мережах. То що ж зараз відбувається в Ісламській Республіці Іран? Чому тисячі іранських чоловіків і жінок вийшли на вулиці, а Махса Аміні стала символом боротьби за права жінок в Ірані? Про це і більше в сьогоднішньому відео. Підпишіться на мій канал, поставте лайк під відео і ми розпочинаємо. Що насправді спричинило бунт? тринадцятого вересня двадцятидвохрічну дівчину Махсу Аміні затримали в метрополітені столиці. Так звана поліція моралі стверджувала, що вона носила хіджаб неправильно, точніше, з-під її хіджабу виглядало волосся. Дівчину забрали до відділку і жорстоко побили. Вона потрапила до лікарні в комі і через три дні померла. Влада стверджує, що дівчина померла від серцевого нападу, і представники поліції не мають жодного відношення до її смерті. Проте родичі з цим категорично не згодні. Перш за все, тіло не віддавали батьку, а коли він його побачив, воно було загорнуте в саван, де були видні лише ступні і голова, які були в синцях. Родичі припускають, що голову дівчини пробили, і від цього наступила смерть. Останнім часом поліція моралі все частіше і частіше переслідувала жінок за неправильне носіння хіджабу. Якщо ти не відповідаєш дрес-коду, ти навіть не можеш увійти до банку чи іншої державної установи. Усе це пояснювалося абсурдними словами. Твій одяг може провокувати чоловіків на неправильні дії по відношенню до тебе, і це може тобі зашкодити. Хоча при тому всьому жінки неодноразово зверталися у правоохоронні органи для того, щоб їм допомогли захистити їхні права. Вони поверталися побитими з поліцейських відділків, але раніше такі ситуації не набували значного розголосу. Як розвивалися протести? Для того, щоб показати владі, наскільки вони не згодні з їхніми діями, жінки виходили на вулиці, знімали їхні хіджаби, інколи кидали їх у багаття, відрізали волосся. Насправді це порушення закону в Ірані, тому що з дев'ятирічного віку усі жінки мають носити хіджаби.
Також в соціальних мережах набрав популярності хештег Walking Unveiled та Махса Аміні. Жінки також обрізали своє волосся або знімали хіджаби для того, щоб приєднатися до хвилі протесту. Що цікаво, порівняно з іншими протестами, що відбувалися в сімнадцятому та дев'ятнадцятому роках, більше чоловіків залучилися до цих заходів. Все почалося з того, що жінки виходили на вулиці, щоб відстоювати свої права, але згодом поруч з плакатами «Жінка, життя, свобода» та «Я не хочу помирати» з'являються і політичні лозунги. Люди вимагають покласти край правлінню Ісламської республіки та усунути від влади аятолу Алі Хаменеї. У мережі поширюється відео, як протестувальники на вулицях іранських міст руйнують статуї вісімдесятитрьохрічного аятоли Алі Хаменея, підпалюють білборди з його зображенням, б'ють співробітників з правопорядку та перевертають поліцейські машини. До того ж, мітинги організовуються не лише в столиці Ірану та великих містах, а й в менших населених пунктах. Практично весь Іран потрапляє у вогонь мітингувальників. Як на все це реагує влада? Кийками, водометами, сльозогінним газом, пістолетами та іншими видами зброї. Так, людей вбивають кулями під час мітингів. За вісім днів акцій були убито п'ятдесят чотири людини. Більше сімсот людей потрапили до в'язниці, серед них шістдесят жінок. Правозахисна організація Iran Human Rights б'є тривогу і просить європейську спільноту бути не тільки занепокоєними, а й дійсно реагувати на вимоги мітингувальників. Ультраконсервативний президент Ірану Ібрагім Раїсі в цей час оголошує, що до лав протестувальників вливаються лише вороги держави і обіцяє діяти проти них ще рішучіше. Отже, для нього це анархія, і порушувати національну безпеку держави не можна. Зі свого боку, міністр закордонних справ Ірану Хосейн Амір Абдуллахіян звинувачує в тому, що відбувається, Сполучені Штати Америки. Більше того, він вважає, що мітингувальників убили американські найманці зі спецслужб.
Крім того, влада практикувала такі способи, як відключати електрику у великих містах, а також блокувати соціальні мережі – Twitter, Facebook, Skype, Instagram і так далі. В свою чергу, у Мінфісті США напередодні заявили, що хочуть допомогти переконатися, що людей в Ірані не тримають в ізоляції та невіданні. Тому вирішили послабити антиіранські санкції в галузі інтернет-послуг, а Ілон Маск повідомив, що готовий допомогти іранцям, надавши свій Starlink. Звичайно, діючий уряд Ірану не збирається відступати і намагається сформувати ту картинку, яка потрібна їм. До прикладу, вони організували багатотисячний мітинг своїх прихильників, в основному літніх людей, які виступали за підтримку режиму аятол та носіння жінками хіджабу. Багато хто порівнює протести через смерть Махси Аміні з демонстраціями, що відбувалися в США в травні-червні двадцятого року після вбивства білим поліцейським чорношкірого американця Джорджа Флойда. Тоді ці мітинги відбувалися в межах антирасистського руху Black Lives Matter. Багато іранських знаменитостей підтримують мітинги і просять світову спільноту віднестися до них з подібною солідарністю. Зміни в іранському суспільстві назрівали уже досить давно. По-перше, це економічні проблеми. Значна частина людей почали відчувати себе біднішими, тому на демонстрації виходили представники не лише бідних кварталів, а й середній клас. По-друге, суспільство значно помолодшало. шістдесят відсотків вісімдесятимільйонного населення Ірану – це люди молодші тридцяти років. І їм не подобаються суворі обмеження. Жінки не хочуть носити хіджаби, їм не подобаються нав'язані правила Ісламської революції сімдесят дев'ятого року. Тому наше завдання з вами сьогодні – це надати ситуації розголосу і підтримати іранських жінок в їх боротьбі за права.
I have a message for President Snow. You can torture us and bomb us and burn our districts to the ground. But do you see that? Fire is catching. And if we burn, you burn with us.